Усім привіт, друзі! Це відео про сімейку у Брокхевені. Це перша частина. Софійка, скажи привіт.
Привет.
Ну що ж, погнали? Добре, донечко, пішли лягати спати.
Я тоже на улицу не погуляла, ну ладно.
Вже вечір.
Я пошел в кроватку.
Пішли зі мною, щоб ти не боялася.
Нет, я под одеялом буду спать, мне не страшно.
Добре. Спи. Доню, вже 2 часа утра. Прокидайся.
Хорошо.
Прокидайся, одягайся, йди чистити зубки, а я поки що піду теж почищу зубки зараз.
Я
Іди умивайся і переодягайся у форму.
Хорошо, сейчас я тут
А я поки що піду.
У форму, хорошо.
Так. Що ж їй дати з собою? Дам їй шоколадку, мабуть. І нехай морозиво буде. Морозиво вона зараз поїсть, а шоколадку у школі. І напій. Ой, у садочку, точніше. Доню, ти йдеш?
Да.
Спускайся.
Я сейчас.
Одягай свій улюблений одяг.
Хорошо. Я тут переоденусь сейчас быстренько.
Добре, я поки що поїм. Як смачно. Як же смачно. Донь, держи морозиво, тримай.
Сейчас возьму.
Добре.
Оп, смайлик.
Доню, я піду поки що заводити машину.
Угу.
Чи ми будемо сьогодні пішочком йти?
Пешком. Ты будешь пешком, а я буду на коляске.
Ти поїла?
Да.
Тримай морозиво, ти будеш їсти морозиво, поки ми будемо їхати.
Только соску сниму. Сейчас быстренько.
Сідай. Поїхали.
Снимаем сосочку. Все, буду кушать. Ой, все съела.
На-на-на. Ти дивись, як гарно. Сонечко піднімається. Дивись.
Я слезла.
Дивись, як гарно сонечко піднімається.
Да.
Бач? Люблю тебе.
Я тебя тоже.
Поїхали, заюшка. На-на-на-на-на-на. Зайчики стрибають, зайчики стрибають. Так?
Угу.
Ай, сонячні зайчики стрибають, дивися. <laughs> Стрибають, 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 стрибають.
А можешь остановиться, пожалуйста?
Так. Що ти робиш?
У меня же есть самокат.
Ой, добренько. Ой, так книжки у мене устали, ну добре. Донечка, підожди мене. Я зараз, одну секунду.
Ты тоже самокат возьми.
Я скейт візьму, добре?
Угу.
Не зря я його у себе на спині ношу.
Я самокат взяла, и у меня там большой.
Угу. Поїхала. Ось, усе. Ти вже приїхала.
Тоже девочка.
Добре, общайтеся з нею, я поки що піду заплачу. Так. Ось гроші. Тримайте. Угу. Так, добре. Добре, до побачення. Мгм.
Привіт, маленька.
Привет.
Пішли погуляємо. У нас прогулянка зараз.
Сейчас.
Пішли.
Сейчас, сейчас я приду.
Можеш поплавати, якщо ти хочеш, я з тобою буду плавати. А що ти ставиш? Ти що? У нас тут таке не можна нам. Ти що прес качаєш? Ось, на велотренажері краще побігай. Добре, прогулянка у нас вже закінчилася. Пішли. Ти їсти не хочеш?
Хочу.
А глянь, може, тобі щось мама давала. У мене є ось на напій тобі.
Она вот мне бутылочку давала, еще что-то вроде. А, да, колу. Не бутылочку, а колу. И шоколадочку.
Добренько. <clears throat> Я піду тоді наверх. Скоро твоя мама прийде. Доню. Ти де? Я вже прийшла.
Да иду, мама, иду.
Добре, доню, пішли. Пішли.
Мама,
Да.
а помнишь, я свою машинку брала одну?
Яку ще машинку? Давай на скейтборді краще поїздимо.
Я вот эту брала.
Ой, давай я за рулем буду.
Угу.
Ой, я не можу їздити. А. Зараз, Таня, поїхала.
Поїхали, доньку. Ой, нам же ж потрібно ще на музику. Поїхали знову.
Угу. Я пока что. Мамуля, а мы забыли мой инструмент.
Там є інструмент. Так, ми вже під'їхали. Ось все, давай, побігла. Побігли. О, ти прийшла? Добре, сідай. Ти де?
Я тут уже.
Ти так гарно граєш. Грай так кожен день. А ну-ка, тепер давай на гітарі. А ну-ка іншу. Ідеально. Молодець, можеш йти додому. Ой, доню, привіт.
Привет.
А чому тебе так рано відпустили? Ні.
Не знаю. Я хорошо поиграла.
А, поняла. Ну добре. Пішли тоді додому.
Пішли. Заходь, донечка. Донечка, це ти?
Да.
Ти що?
Я машинку купила, мне продали бесплатно.
Давай я її завезу. Давай краще. О, поглянь. Малютка, тут скрита камера.
Все. Я припарковала.
Добре, заходь. Пішли. Все, можеш лягати у ліжко і лежати.
Все хорошо.
І переодягайся обов'язково.
Угу. Я в пижамку сейчас переоденусь.
Я теж переодягнусь у піжаму свою улюблену. З жабкою, так?
У меня тоже пижамка с шапкой.
Жабка, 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 жабка. Добре, друзі. Це уся наша перша серія про сімейку у Брокхевені. Добре, друзі, усім пока-пока. Всім пока.
Всем пока!
Усім пока.